Президент каже про те, що сили оборони зупинили армію Р Ф на Сумщині, але м, наскільки можна так зараз говорити, враховуючи те, що ми бачимо на карті Deep State?
Ну, дело в том, что если правильно смотреть на перспективу, надо у нас сейчас разделить вообще-то направление на три фронта. Ну, есть Южный фронт, ну, реальный Южный фронт, то есть фронт, который грубо вот от Великой, от Новоселки на, и до Васильевки, там до, до Орехова, как угодно, это до, до Днепра, имеется в виду до реки Днепр, и на юг туда, до Азовского побережья. Левый берег Днепра — это все Южный фронт, он относительно центра нашей страны, он южный получается. Есть Восточный фронт. Вот если так посмотреть на карту, Восточный фронт где-то от той же Новоселки, Великой Новоселки, через Покровск, через Константиновку, через Сиверск, под Лиманом до Купянска. Вот это Восточный фронт, это Донбасс так называемый, там часть Харьковской области, но это Восточный фронт. А есть Северный фронт. И этот, извините, этот э, Северный фронт, он тянется где-то от Беларуси и до Оскола. Это через Черниговскую, э, Сумскую и Харьковскую область. И вот, э, вот такое расположение фронтов, его надо уже, уже понимать, что оно такое будет где-то в ближайшие несколько лет, три-четыре года нам воевать на этих трех фронтах. То, что сейчас творится, допустим, в районе Сумской области, это то, что было в прошлом году один в один под Харьковом. Вот Волчанский и Липцы. Вот, вот такой же, такая же самая контингент тысяч пятьдесят.
Ну, але вже більше року, це було у травні, десятого травня, як зараз помню, ми розпочали розмову про те, що росіяни сунулись на Харків, на Харківську область.
Точно.
Ну і з тих пір а, Вовчанські, Липці, по тій лінії, так, ми їх там і тримаємо. Нічого їм не вдалося. Такий самий можна прогнозувати сценарій по Сумщині?
Точно. Точно, вы сейчас в точку попали. Они уперлись в определенные наши рубежи кондовые под Харьковом, под Волчанском, и дальше не просунулись. Сколько бы они там ни набрасывали войск, там нет так называемой стратегической перспективы абсолютно никакой. Естественно, они уперлись, держат, держат фронт и, и более ничего. То же самое сейчас, вот вы сейчас один в один сказали, правильно. А то же самое сейчас произошло и под Сумами. То есть они заскочили на Сумы на плечах отступающих наших войск из Курского направления. И топчутся сейчас на этом плацдарме, и не более того. То есть упрутся, вот дойдут они максимум, они дойдут до лесов, там, где наши кондовые э, укрепления. Ну кто ж будет, мы ж не будем кондовые, допустим, фортификацию в полях лепить. Ну зачем, смысл? Пусть в полях лучше они бегают, им, нам их легче уничтожать. Мы будем прятаться в лесах, то есть не давать возможность подойти им к лесу.
А в лесах им уже сложнее, даже теми же эф пи ви-дронами попробуйте вы по, по листве погонять по зеленке. То есть э, сейчас вот этот плацдарм под Сумами, они, он будет такой же, как под Харьковом Липцевский. Не более того, без развития э, глубинного. Он может расширяться.
Але це означає, угу, але це означає, що вони зможуть, ну, дозволю собі таке слово, заморити просто Суми еф пі ві-дронами і артилерією, до прикладу, ну, для того, аби не давати життя там людям і знищити місто саме.
А, нет, нет, сейчас объясню почему. Вот тот плацдарм, на котором сейчас топчутся россияне, через определенное время он будет серой зоной, так называемой килл-зоной. В нее не будут заходить не наши войска, а российские мы оттуда выбьем нашими дронами. Эта килл-зона сейчас, она уже как минимум километров тридцать. Ну, реально, и за счет дальности полета основных видов дронов, а эф пи ви-дроны у нас уже доходят до тридцати, а он Мадьяр уже за сорок два километра тягает леску, да, даже на э, оптоволокне. А реально эта килл-зона от пятидесяти до семидесяти километров будет. И вот, это, вот она вот как раз эта зона вдоль линии границы, трансграничная килл-зона, я ее называю, правильно называть серой зоной. Серая зона, это значит не контролируют ни одни, ни другие, но ни одни, ни другие боятся туда зайти. Почему? Потому что идет, э, есть механизм уничтожения. Только эта серая зона примерно будет э, та зона, которая сейчас россияне топчутся.
Ви згадали про Мадяра, то вже дозволю собі тут запитати. Вже, ну, кілька тижнів тому президент зробив оці ротації у військовому керівництві. Вони і зараз так точково, але відбуваються, тривають. Ем, їх ефективність таких перепризначень ми як швидко зможемо зрозуміти? І що ви, в принципі, про це думаєте? Ну, от, зокрема, про Мадяра.
Ну, однозначно правильно было принято решение Мадьяра поднять на уровень командующего сил беспилотных систем, но я все-таки останусь при своем мнении о том, что силы беспилотных систем – это род войск, который должен быть в каждом виде войск. Вот Мадьяр, он хорошо разбирается в оперативно-тактических дронах. Это для работы вдоль линии фронта на позициях сухопутных войск. То есть вот Мадьяра с силами беспилотных систем, его надо оставлять четко на выполнение боевых задач сухопутных войск оперативно-тактического уровня. Допустим, свой Мадьяр должен появиться в воздушных силах для беспилотников стратегического уровня с дальностями там, от ста, двухсот, пятисот, тысячи километров. То есть это уже летчики должны быть. Грубо свой Мадьяр-летчик должен появиться в воздушных силах, которые э, уже дальними дронами будут уничтожать ту же Москву, тот же Урал, э, те же производства Герани в Татарстане. Это чуть дальше. И такой же самый Мадьяр, только э, из моряков должен быть в военно-морском флоте, в военно-морских силах. Это подводные дроны, это надводные дроны, ну, все, что связано с водой. Часть воздушных дронов однозначно, плюс, э, в, естественно, в военно-морских силах должна быть своя как хотя бы эскадрилья э, многофункциональных истребителей, морской авиации. То есть эскадрилья морской авиации должна быть. Вот такое разделение должно быть. Это оно на, нам, для нас это будет самый, вот, самый цимус, если так сделаем. Потому Мадьяр очень грамотно было принято решение по назначению Мадьяра. Единственное, я же говорю, что свои Мадьяры надо в ВМС и в ВПС.
Ну і, в принципі, бойові люди на таких посадах, які бачили війну.
Так точно. Так точно.
Це плюс.
Именно так и надо делать.
Зараз про Сумщину хочу поговорити. Знаємо, що складна ситуація. Пишуть військові, що тривають бої за Юнаківку, і там штурмові групи росіян пробують атакувати підступи до Юнаківки. Звичайно, що Збройні сили України поки що тримають, але ситуація там складна. От яка ситуація зараз є на Сумщині, як вона складається? І ось наскільки близько окупанти до міста Суми. Тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо про інформаційну машину російську, ми пам'ятаємо про ІПСО, але тим не менше, ну, ми бачимо прильоти по Сумах.
Та, ми бачимо, але ми не бачимо відповідного вогневого контролю з використанням ствольної артилерії. Це основне, а це основне досягнення Сил оборони України, які надають окупантам можливості підійти на відстань безпосереднього використання ствольної артилерії. В попередніх передачах ми з вами е, акцентували на цьому увагу, немає сенсу е, повертатися. Е, з приводу Юнаківки, ситуація складна. Так, була низка контратак Сил оборони України, вдалося покращити тактичне становище, відкинувши <clears throat> окупантів з центру населеного пункту, але, але основне, пане Тетяно, шановні телеглядачі, те, що окупанти встановили вогневий контроль над локацією, це Суми Юнаківка, і це досить серйозно, це загроза оперативного оточення. Сили оборони України наразі тримають ситуацію, але, ще раз підкреслюю, окупанти не рахуються з кількістю втрат. Яскравий показник – це коли в російській пабліки колишній польовий командир П В К «Вагнер» вкинув інформацію щодо так званих м'ясних штурмів в Сумській області з посиланням на учасника самих м'ясних штурмів на псевдоафганець. Так от, зі ста штурмовиків російських в живих залишилося лише вісім. Тобто втрати окупантів, ну, дев'яносто п'ять відсотків, вражаючі. Причому ці втрати неприємно шокували саму російську публіку. Бо, погодьтеся, одне, ем, одна справа, коли так звані диванні воєнкори розповідають про е, е, якісь незрозумілі перемоги, а коли люди безпосередньо з нуля дають реальну картину подій, які відбуваються в Сумській області, то е, е, приходить розуміння того, що формула «за ціною не постоїм», вона і досі працює в російській армії. Причому, зауважте, досить показовим є, скажімо так, акцент учасника цих м'ясних штурмів, що цих виживших вісьми, їх оголосили так званими п'ятисотими, тобто відказниками, і фактично постало питання, або їх обнуляють, себто фізично ліквідовують самі росіяни, або вони йдуть в черговий м'ясний штурм. Вибору нема. І таки пішли в черговий м'ясний штурм. Оце те, що відбувається в Сумській області, тобто знову використання тактики чисельної переваги в живій силі, намагання протиснути позиції Сил оборони України. Наразі на цей напрямок перекинуто підрозділ вісімсот десятої бригади морської піхоти, яка понесла колосальні втрати ще на Покровському напрямку, потім їх перекинули на Курщину, де Сили оборони України її фактично утилізували. Але менше з тим, як бачимо, продовжують використовувати морських піхотинців в якості штурмовиків. А це свідчення того, що оперативних резервів у росіян зась. От саме цим, пані Тетяно, повертаємося до теми громадян ка ен де ер і пов'язана можливість появи в Курській і Білгородській області от саме цих двадцяти п'яти тисяч будівельників. А з приводу подальших подій в Сумській області, ще раз підкреслюю, наразі навіть тактичного рівня завдання, а це створення так званої буферної зони, шириною глибина відповідно до десяти кілометрів росіяни не виконали. Максимальна глибина просування сім кілометрів. До Сум, за різними оцінками, в залежності від ділянки фронту, від дев'ятнадцяти до двадцяти двох кілометрів. Тобто достатня відстань. І е, Генштаб Сил оборони України відповідно враховує ті зовнішні виклики, які стоять перед українськими військовими. Але, пані Тетяно і шановні телеглядачі, не останню роль будуть грати чи то наявність, чи то відсутність інженерно-фортифікаційних споруд, які і, власне, будуть виступати тим запобіжником подальших можливих тактичних успіхів російських окупантів не тільки, на жаль, на території Сумської області.
Мгм. Ось, власне, пане Дмитре, про фортифікації також хотіла поговорити, тому що знаємо, що коли заходить питання про фортифікації, дуже багато скандалів виникає, питань, звітів, незвітів. Про фортифікаційні споруди хотіла поговорити не лише в, в Сумській області, а й в Дніпропетровській області. Як ви їх оцінюєте, як їх оцінюють військові, можливо, ви, ви про це знаєте, і про що нам говорить та чи інакша кількість фортифікацій, до чого ми готуємось?
Ну, готуємося ми відповідно до масштабування театру бойових дій за рахунок, в тому числі і території Дніпропетровської області. І тут постане питання, чи виконано розпорядження президента України ще листопада дві тисячі двадцять четвертого року щодо будівництва інженерно-фортифікаційних споруд. Нагадаю, тоді український гарант заявив про те, що У української сторони не точно вистачить бетону, мін, щоб побудувати ешелоновану оборону. Те, що наразі відбувається, відстань до Дніпропетровської області до півтора кілометрів, це Новопавлівський напрямок, найбільш е, проблемний. І е, постане питання, рано чи пізно окупанти все ж таки будуть спробувати е, виходити не тільки на адмінкордони Дніпропетровської області, але й відповідно е, е, переходити безпосередньо на територію цієї області з загрозою створення оперативного оточення українського угрупування, в тому числі і на Покровському напрямку. З приводу Сумського напрямку. Ну, пані Тетяно, тут давайте говорити, що і питання фортифікаційних, інженерно-фортифікаційних споруд – це питання номер один і для Запорізького напрямку, Сумського чи то Донецького умовно. З приводу Харківської області ми всі пам'ятаємо справу українських генералів, коли, відповідно, цапами відбувайлами стали українські військові, а не представники обласних військово-цивільних адміністрацій, які, власне, відповідали за будівництво інженерно-фортифікаційних споруд. Ну, а правоохоронців я звертаю увагу в Сумській області, це, відповідно, на переможців конкурсів щодо будівництва фортифікаційних споруд. Мовиться, відповідно, про декілька фірм, зареєстрованих в Сумській області: Суми Будінвест, ел те де двісті сімдесят мільйонів гривень і ТОВ «Магма» на сто дев'яносто три мільйони гривень. Так от, відповідно, правоохоронні органи мають звернути увагу на якість будівельних робіт і готовність інженерно-фортифікаційних споруд до безпосередньо вже активного характеру бойових дій на території Сумської області.
Мгм. Ну ось,
Вартість одного, одного понту, вибачте, я закінчу одне речення, двадцять п'ять мільйонів гривень.
Мгм.
Це е, якась дурня.